Увага сьогоднішнього свята є зосереджена на особі Ісуса Христа, священника. Коли ми чуємо слово священник, то в кожного якісь там свої асоціації з цим словом, можливо, з дитинства, яких священників ми зустрічали, особливо десь ті перші зустрічі з священниками, то так ми собі десь асоціюємо священство. Але Ісус по цим нашим людським міркам, Він якось не вписується зазвичай в ці такі наші асоціації. Він церкви не мав, постійно десь то там проповідував, то там, то десь в синагогу зайшов, в суботу там проголошував добру новину, то десь на березі моря, то, можна сказати, в якомусь кабаку, там, де були грішники, з якими сідав за стіл, яких всі відкидали, десь прокаженими. Водився з такими людьми, до яких ніхто не хотів іти. І десь це священство не вписується десь в ті наші уявлення чи асоціації, які ми маємо. В сутані не ходив, тобто в священницькому одязі не ходив, так не одягався, як ми, священники, одягаємося. Хоча бороду мав, це таке, бо кажуть, що той священник справжній такий, який бороду має. Ісус мав бороду, скоріше за все. <clears throat> Але, дорогі, священство не в цьому полягає, не в бороді, не в сутані, не в одязі і не в церкві як будівлі. Це не про це йдеться в священстві Ісуса Христа і теж в нашому священстві, яке є в Ісусі Христі. Ісус, священник, Він помазаний Святим Духом. В моменті хрещення Він отримав це помазання, Дух Святий зійшов у вигляді голуба, Отець Небесний сказав: це мій улюблений син, його слухайте. Тобто Він ваш провідник, ваш священник ось перед вами. Він посвячений Богу вже від самого майже народження, коли Йосиф і Марія принесли Ісуса до храму, ми це молимося в радісних таємницях Розарію, жертвування Ісуса в Єрусалимському храмі, коли його батьки принесли його до храму, щоб посвятити Богові. Ісус посвячений Богові.
Ісус говорить у своєму навчанні до апостола Филипа, коли Филип каже: «Я не знаю Отця, покажи нам Отця», то Ісус каже: «Хто мене бачив, той бачив і Отця». Тобто священство Ісуса – це показувати Отця. Люди зустрічалися з Ісусом, і в ньому вони бачили присутність Бога в Його погляді, в Його словах, в Його вчинках, в Його діях, в Його житті. В цьому є Його священство, що Він показує на Отця, веде людей до Отця. Ісус звершував своє служіння в різних містах. Ми би сьогодні назвали в різних парафіях, тільки не єпископ його призначав в якусь парафію, а сам Дух Святий його вів, провадив, деколи Ісус сказав: потрібно нам йти в інше місце, проповідувати добру новину, тут уже вистачить, треба йти до інших людей. Закінчував своє служіння в якійсь парафії і переходив до іншої, там катехізував, навчав, показував людям своїм життям, показував присутність Бога і справжній образ Бога. Це теж одне із найважливіших завдань Ісуса священника і кожного з нас – це показати правильний образ, правдивий образ Бога Отця. І те, що найважливіше в священстві Ісуса, це те, що Він віддав життя для того, щоб нас спасти. Жертва Ісуса Христа, яка відбулася на хресті, вона була такою вершиною священницького служіння Ісуса. І те, що ми, як священники, звершуємо кожного дня Євхаристію, це є Ісусове священство. Він це робить через нас, і Він стає присутнім тут на вівтарі. В першому читанні з послання до євреїв ми чули, як апостол Павло говорить, що в Старому Завіті кожний священник щоденно стояв на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. В Старому Завіті різні жертви приносили, різних тварин в жертву приносили, плоди землі приносили в жертву Богові. А далі апостол Павло каже: Христос же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога.
Ця одна жертва Ісуса Священника, вона принесла спасіння кожному, хто в нього вірить, кожному, хто приймає це спасіння, тобто цю дію, яка є з Христа, яка виходить із Христа Ісуса. Бо можна не приймати, може людина сказати Богові ні, не хочу бути спасенним, тому кожного разу в молитві перетворення хліба і вина ми чуємо ці слова, що кров пролита за багатьох. Ми знаємо, що Ісус за всіх помер, але ми чуємо слова за багатьох, тому що не всі приймають, не всі хочуть отримати спасіння. Так, може, це теж семітизм, який говорить про те, що ця кров пролита за всіх, але в духовному розумінні цих слів, що не кожна людина хоче прийняти спасіння. Це Ісус священник, це не про якісь матеріальні речі, якісь закони, освячення, але це про Ісуса, який посвячений Богу, який помазаний Святим Духом, який показує Отця і віддає життя. Віддає життя заради нашого спасіння. І в цьому є наше священство, і в цьому є теж загальне священство всіх вірних, всіх, які були охрещені, отримали цю місію Ісуса священника, пророка і царя. І це священство ми тут можемо побачити в особі Ісуса. Ми так само всі покликані показувати цьому світові правдивий образ Бога в своїй сім'ї, на своїй роботі, між своїми друзями, будь-де, де ми знаходимося, куди Бог посилає нас, дає нам цю місію проголошувати добру новину, то це в чому полягає? В тому, щоб показати людям Бога, показати Його любов, показати, що Він є милосердний, що Бог турбується і що Бог є присутній з людиною. Прославляймо Ісуса Священника, це сьогоднішнє свято є Його святом, і ця Євхаристія нехай буде на ще більшу Його честь і славу. Амінь.